Привіт! Я рада вітати вас на своєму вишивальному каналі. Ось таку невеличку стопочку робіт, які я хоча б трошечки повишивала, покажу вам сьогодні. Також у мене було два неочікуваних старти. Теж вам сьогодні все покажу, розкажу, кріплюсь на штатив і будемо з вами дивитись. Розпочну з такого маленького набору від Dimensions Gold Petite. Вишивається на Аїді 18-го каунту чорного кольору. І що я маю на даний час? Як бачите, тканинка в мене пом'ята. Я її брала з собою на вулицю, гуляла з дитиною. Подумала спробувати на сонці, як вона вишивається, бо хотіла зашити ось цей чорний колір, так, чорною ниточкою зашити ці участочки. І я вам скажу, що на вулиці дуже важко його вишивати, дуже сліпить сонце, набагато краще вдома. Під штучним освітленням дуже добре видно контраст тканинки. Бачите, вона виглядає зараз як ніби сірого кольору, а сама ниточка чорного. Як виявилося, на дуже яскравому сонці вишивати чорним по чорному ще гірше, ніж вдома. <laughs> Тому я повишивала коричневим. Воно дуже легко йде, особливо цей участок, він вишивається просто одною ниточкою, одним кольором ниточки. Так. Вже вдалося мені повишивати тут ці завитки, тут вже якісь плями видно, бачите, на тканині чорного кольору ще більше видно якісь забруднення, ніж на білій тканині. Дуже видно маленькі частинки пилюки. І зараз я вам покажу, я в такому випадку використовую ось такий валік, просто проводжу ним по тканинці, і вона дуже гарно вичищає ці мілкий такий мусор. Раніше в мене не було з цим проблем, ну, я маю на увазі з пилюкою, так, я жодну свою роботу під стекло не ставила, ці маленькі, які в мене є оформлені. Але нещодавно ми проживаємо в такому спальному районі, і нещодавно в нас тут почали робити пас для автобусу окремий. І пилюки просто стільки, що, ну, Я навіть свої вазони купала десь там раз в місяць, мила листочки, так, а зараз приходиться це робити раз в тиждень. Я не планувала роботи, які я там колись буду оформляти, так, в рами, ставити саме під стекло. Хіба тільки ті роботи, які будуть знаходитись на кухні, ну то зрозуміло, що їх потрібно під стекло. А такі маленькі роботи чи великі рами, як в мене ось ця уланська балада, я точно не збиралася ставити під стекло. Так що не знаю. Ось такі ще ниточки. Я зазвичай сплітаю в косичку таку. Дуже зручно, щоб вони потім не плутались. Бачите, які кінчики, вони ніби пушаться. Не сплітала цього разу, побоялася я пошкодити цю ниточку, золотий металік. Вона така тонюсінька-тонюсінька. І маю надію, що вона не порветься і мені вистачить її на відшив саме. Наступне, що я вам покажу, давайте так. Ось цей чудовий семплер, який я вишиваю в телеграмі Game of Stitch. Наші дівчатка, молоді дизайнери, а саме Аліна була автором цього семплеру. Я вже знаходжуся на четвертому етапі. Першим етапом був оцей центральний елемент з гілочкою вишні. Так я і не зрозуміла, чому саме вишня скажена, <laughs> але виходить дуже гарно. Я замінила фрузелки на бісер. Бісер зараз трішки перекрутився, тому що я пробувала випрасувати тканинку, вона, бачите, така зараз вся пом'ята, але льон та й, в принципі, аїда дуже погано прасується, їх треба саме намочити добре і ще по мокрому прасувати, так, щоб вирівняти добре тканинку. Ось такий перший етап. Другим етапом був ось така скляна бутилочка, так, навіть не знаю, як її назвати, можливо, з якимось вишневим зіллям. Якщо вишня скажена, то, мабуть, малось на увазі це. І також другим етапом була ось така свічечка. Теж дуже гарно передається перехід. Третім етапом була ось така гілочка. Подивіться, як гарно вона прям така об'ємна виходить. Теж я замінюю бісер, тому що фрузелки на Саме на льоні я не люблю. Вони мені провалюються, вони якісь виходять нерівні. І до третього етапу також йшла ось така гілочка з вишеньками. Дуже красиво виглядає. Так здалеку, як дивишся, ніби чимось подібні до черешні, так? Але ж і вишні можуть бути. Дуже гарно. Четвертим етапом тут буде така корзинка з вишнями. Вона така велика буде порівняно з цими елементами. І залишається ще п'ятий етап. Ось тут буде ще один елемент в куточку. І ось тут, біля корзинки. Так що дуже швидко в мене цей семплер відшиється і буде така чудова літня вишня від нашого українського дизайнера Аліни. Дуже люблю ось такі органайзери. На них зручно кріпити ниточки, додаткові, які ви вже відшили ниточки, так, залишкові кріпити. Ну і, звичайно, тут можна кріпити голочки. Бачите, дуже зручно. І вони такі компактні, багато місця не займають, але дуже зручні. Часто їх використовую. Це, до речі, з AliExpress китайські ось такі органайзери. Далі мені захотілося ще одного старту. І ось такий чудовий сюжет від Юлії, Юля Бджілка, так її називають, Zulifa_bee_helpers, весняна бджола. Я вам вставлю картинку, як вона має виглядати в завершеному вигляді. В мене вже майже повністю вишитий центральний цей елемент. І я вже хотіла вишивати бісер, тому що тут дуже багато бісеру йде. От повністю ця буде рамочка, майже все, за виключенням невеликих таких участочків хрестиків, буде вишиватись бісером. Але я чомусь подумала, що в мене вже повністю зібрана схема. Чому я так подумала? Тому що коли я збираю собі, роблю якусь закупку, так, я стараюся потрошки до кожної схеми докупити і так поступово-поступово збирати, починаючи з ниточок, там бісеру і так далі, якісь пришивні елементи, тканина, тому що ми ж не набор купляємо, а схему. В даному випадку я так робила. І я собі подумала, я пам'ятала, що я купляла на неї ниточки, і чомусь я подумала, що я теж купила бісер. Але, як виявилось, бісеру ні одного кольору в мене немає до цієї схеми. Тому зараз буду його відкладати до наступного разу, коли я куплю вже під нього бісер.
І, можливо, в кінці літа вже завершу. Також я вже показувала одну подушечку від Юлі. Я вишила. Будь-хто може написати Юлі, і вона вам на мейл вишле схемку. Це безкоштовна схемка, і ви зможете вишити ось таку чудову маленьку річ. Хотіла вам ще розказати за метод, яким я кріплю тканинку. Я розпочала на пяльцях, ось такі маленькі пяльця. Зараз ми поміряємо, скільки у діаметрі, бо я не пам'ятаю. Це пяльця від Нурге, діаметр 14 сантиметрів. І коли я вже вирішила вишивати бісер, так, виходить, що в пяльця він не поміщається, а якщо перемістити пяльця, то вони будуть шкодити бісеру, так, тим участкам, в який заходить бісер. Ну і взагалі я люблю вишивати на рамах, але ж тканинка, як бачите, вона дуже коротенька. І задумалася я, як же ж закріпити цю тканинку, щоб було зручно вишивати бісер і взагалі завершити цю роботу. Так? Це в мене рама сама менша від арабески. Зараз ми поміряємо, скільки вона виходить, 25 сантиметрів. Переставила на одну позицію вище, натягнула тканинку, але вона, бачите, вона так просідає. Я люблю, щоб тканинка була добре натягнута, тобто це має бути натяжка не тільки по висоті, так, але і по бокам. Пришивати палочки для суш мені чомусь не захотілося, це займає трошки більше часу. І я собі згадала, що колись я десь бачила, як на шпильки саме натягують. І ось таким чином я взяла ниточку, зав'язала гудзиком. Ниточку я взяла до вільної довжини. Це в мене, ну скільки, десь там приблизно як ця рамка, так? Закріпила за ці шпильки. Я вам просто покажу, може вам пригодиться це в майбутньому, тому що багато дівчаток вишивають саме дизайни від Mill Hill на тканині, і я думаю, що такий метод закріпитися буде корисний. Щось я знімаю, не бачу навіть, що знімаю. Тобто ви берете на цю шпильку, закріпляєте ниточку, перекручуєте через ось цю раму, виводите її наперед до шпильки, можете там собі поправити і хоча б за один кутик шпильки зацепляєте. Зараз я вам покажу, може, ближче.
Ось таким чином. І бачите, у вас не дуже сильна, але в принципі достатня натяжка для того, щоб вишивати. Вона трошечки грає, але вишивати набагато зручніше, ніж би це було без такої мінімальної бокової натяжки. Справа в тому, що якщо ви будете пришивати ниточки, то тоді у вас тканинка буде розходитись, саме ці переплетення, так, будуть робитися дірки. А якщо таким способом на шпильки, то виходить набагато естетичніше. Ось таким чином. Так що буду відкладати зараз цю роботу. Буде бісер, тоді і завершимо її. Далі я повишивала трішки цей набір. Це Dimensions Gold колекція, зимові враження. В якийсь момент захотілося переключитися з цих яскравих кольорів на щось таке більш спокійне, так? Повишивала я буквально отут півхрестом, трішки піднялась, тут і вікна, будинок, трішки позашивала тут деякі участки хрестиком, напівхрестиком, які були пропущені. Частково тут вже готовий в мене бекстіч, обличчя ще немає, але це вже згодом. Планую тут завершити цей кутик, хоча б дойти до кінця, де рама закінчується, так? Потім перекручую її тканинку, маю на увазі, вишию оцей весь низ. І щоб спокійно вже вишивати цю середину, в кінці вже буду завершувати верхній цей участок, він буде самий легший, там вишивається майже все півхрестом. І ось така чудова робота. Навишивала десь біля 1000 хрестиків, хоча не дуже її тут і видно, так? Але порівняно з тим, що взагалі нічого не вишиваєш і 1000 хрестиків, це непоганий результат. Я знаю, що багато кому теж подобається дизайни від Dimensions. Я особливо люблю ці набори, які випускалися раніше, на які зараз є перевипуск, так, старенькі сюжети. До речі, в мене є знайома, яка дуже багато вишиває саме Діму. Так, я залишу на неї в описі під відео посилання, Зорянка. Вона вишиває сюжет, вона розказує подробиці, там такі, цілі лекції. Ви, якщо навіть ніколи не були знайомі з цим сюжетом, закохаєтесь однозначно після її відео. Вона розказує всі дрібниці, які можуть бути заміни, чи якісь, що стосується викладної ниточки. Нещодавно вона закінчила Мегі рукодільницю, там така кішечка, яка в рукодільній кімнаті, так, на столі лежить. Дуже класний сюжет, вона його вишивала на рівномірці. Я залишу посилання, заходьте, подивіться це відео, дуже класно. І взагалі в неї дуже багато відшивів саме по Dimensions. Думаю, вам буде цікаво. І все-таки я вирішила, що скоріше всього я буду знімати з рами цей сюжет, тому що нещодавно попереднє відео вийшло в мене з моєю рукодільною кімнатою, і я так загорілася бажанням розпочати цей набір. Побачила, що в Ліди, скринька майстрині, в якої я часто купую свої набори, розпочався сумісний відшив «Чарівність літа». Не стрималася я, щоб не розпочати новий набір. Я планувала все-таки закінчити свою зимову королеву, але розпочну. Я вже його відкривала, як бачите. Вже підписаний мій номерочок учасника. Тут дуже багато ниточок додаткових, дивіться скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пасм додаткових. Ось такі зелені. Ось стільки номерочків ниточок. Просто подивіться, скільки їх багато. Тканинка, я вже помітила собі серединку. І ось такий буде в мене старт. Вже дівчатка почали відшивати, я тільки готуюся. На тиждень треба вишити не менше 300 хрестиків. Тож, робіт в мене стає все більше і більше. Не знаю, коли я це все буду вишивати, але якось, правда, вишиваю. Поки що маю вам що показати. Ну і це, звісно, мене тішить. Далі мені вдалося вишити весь петіт на моїй Mirabilia. Це зимова королева. Не знаю, мені не подобається, як виходять переходи. Тут всього три кольори DMC, і вони між собою два дуже схожих, третій набагато світліший. Як ви бачите, ось цей участочок на обличчі дуже різкі переходи. Не знаю, я, може, спробую якось напівхрестом петітним, так, зашити цей участок, щоб він був трішки якби не такий різкий. Також мені щось не подобається її брова. <laughs> Вона якась тоненька, як мотузочок. Я пробувала ще один варіант, ніби як її зробити, продублювати, так, додатково тут ще ниточкою.
Побачу, можливо, я вишию вже повністю її волосся, прикраси на голові, так, а потім буду бачити, як в кінцевому результаті буде краще, тому що коли робота ще не готова, ти, по суті, не можеш оцінити, як вона виглядає в кінці. Потрібно орієнтуватись на кінцевий результат. Також всі хрестики тут вже вишиті. Додатково буду ще працювати над цим участком. Дуже штовхається бісер. Цей участок має бути більш круглої форми, так, а він, бачите, виступають тут бісеринки. Тому, скоріше всього, я перешию цей участок, щоб виглядало більш красивіше. Покажу вам зблизька. Дуже гарно блистить бісер. Ще має бути на ручці в неї тут каблучка така прикраса. І саме цікавіше буде в неї на волосі. Тож, буду закінчувати, завершувати. Скоро ви побачите результат, який у мене получився. А так дуже гарно, подивіться на ці петітні хрестики. Вишивалися вони чуть складніше, тому що це пермін, а на перміні є дуже багато участків, ось такі, бачите, якісь, як ніби виступаючі переплетіння, грубші кусочки ниточки, і воно було дуже складно. Як бачите, ось тут в неї на обличчі видно, що хрестики більш такі пухкі. І оці переплетіння, де вони чуть ширші, ніж зазвичай. Ось тут видно, бачите, вони такі товстіші, вони так само і на петіті більше їх видно. Ну, не знаю, можливо, здалека буде виглядати якось краще, а зараз маємо, що маємо. Тож, буду завершувати, і я маю надію, що в наступному відео вже ви побачите готову роботу. Можливо, я зроблю окреме відео, розкажу деякі деталі про відшив. Це стосується і петіту, це стосується і цієї ниточки Віспер, і може комусь знадобиться таке відео саме з подробицями відшиву. Тож, на цьому буду завершувати. Дуже дякую вам за перегляд. Дуже багато дівчаток доєдналося. Я навіть не розраховувала, що <laughs> буду мати стільки глядачів. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші підписки. Я буду старатися робити для вас цікаві відео з якимось новими чи старими дизайнами, які я би хотіла відшити і колись, може, ви захочете відшити. Також я пам'ятаю, що я обіцяла зробити окреме відео саме про закріпку на тканині на аїді. Дівчатка, я пам'ятаю, але я хотіла зробити таке окреме відео з більш детальною розповіддю, як саме я це роблю, щоб було добре видно, щоб було зрозуміло, структуровано, тому що показати десь там просто, як я це роблю, це одне, а покроково, як це виглядає, це вже зовсім по-іншому. Я за вас, дівчатка, пам'ятаю, трішки мені потрібно на це більше часу, тому що, як виявилося, записувати звичайне відео з роботами – це одне, а записувати відео з майстер-класом, де в збільшеному вигляді ти щось розповідаєш, це зовсім інше. Радію кожному новому підписнику, маю надію, що вам буде у мене цікаво. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступних відео.